Вітаю! Ви на моєму каналі Maksym Rudnyi, де я ділюся своїм досвідом в сфері програмування, і зараз проводимо курс по вивченню React і GraphQL. Зараз також у нас друга частина нашого відео по деплою нашого додатку на хостинг. Ми обрали Heroku як додаток, і в першій частині ми об'єднали весь наш додаток в межах одного URL-адреси, одного порта. Це зараз 4000 порт. І ми, відповідно, Node.js наш повертає нам наші сторінки, наш контент, і ми, відповідно, можемо також робити запити на цей же самий endpoint, але на цей же самий URL-адресу, домен, але, відповідно, в GraphQL можемо витягувати окремо. Цю частину ми закінчили, і тепер давайте перейдемо конкретно в розділ деплою в Heroku. Що нам необхідно зробити в межах цього? У нас є наш додаток. Перш за все, я би вам рекомендував би прочитати документацію по деплою додатків в Heroku. Тут все насправді доволі просто, якщо у вас стандартний простий додаток. У нас є наш репозиторій, нашими файлами ми робимо Heroku login, далі створюємо додаток і потім просто виконуємо git push Heroku main, і все пішло на Heroku сервер, і там, відповідно, буде якось білдитися наш додаток. В нашому ж випадку є певна специфіка, адже в нас клієнтська і серверна частина розбиті в окремі файли, окремі директорії, і нам необхідно сконфігурувати наш додаток, щоб він працював на Heroku як один єдиний суцільний додаток. Про що я говорю? Перш за все, давайте йти по документації, нам необхідно створити package.json. Як бачимо, у нас цей package.json лежить в корені нашого додатка, не той, що в сервері, не той, що в клієнті, а окрема його версія. І нам необхідно тут прописати деяку інформацію. Давайте ми це все скопіюємо. Щоб нічого не придумати, ім'я у нас буде ім'я. Ну, ось так. Версія перша, далі React плюс GraphQL. Main, основна частина, де ми файл, який буде запускатися, він у нас відповідно знаходиться в server source index.js. Server source index.js. Далі скрипти. Немає значення. Keyword взагалі сміття. Автор. Це теж не обов'язково. Dependency. У нас в даному випадку у нас немає, адже ми все будемо підтягувати з відповідних директорій, де все лежить. І наступна частина — це engine, версія Node.js, яку нам потрібно буде використовувати. Давайте зараз глянемо, яка у нас Node версія. У нас взагалі 16. Давайте також піднімемо до 16, щоб все точно працювало. І тепер необхідно зробити наступну частину. Давайте перевіримо локально. Як я вже казав в попередньому відео, Heroku у вас повинен бути встановлений. І давайте Heroku CLI повинно бути налаштовано. Давайте запустимо. Package npm start. Так, щось воно. Так, і як бачимо, наш додаток запустило на 5000 порту localhost, але це вже запустив відповідно Heroku, відкривши правильний файл index.js і стартувавши все. Тобто, як бачу, у нас все доволі працює непогано, напевно. Давайте тепер це все дружно задеплоїмо на Heroku. Ідемо по документації Heroku. Виконуємо Heroku login. Нам потрібно буде відкрити браузер, нажимаємо Enter, ми запустимо в браузері зараз авторизацію, проходимо логін. Так, наш CLI буде знати, з ким ми працюємо і в межах якого додатку створювати, в межах якого аккаунту створити додаток новий. Що ж, ми можемо закрити цю сторінку і повернутися в наш CLI. Давайте подивимося, що у нас є. Ми авторизувалися, у нас є браузер. Окей.
Що у нас йде в межах нашого додатку? І Heroku Create. Створюємо наш додаток. Створюється додаток. Ми створили назву Fast Spire. Це можна потім перейменувати, але ось наш додаток буде на цьому порті знаходитися. І тепер нам необхідно зробити git push Heroku main, як тут написано. Давайте спробуємо, що ми будемо мати. Heroku does not appear, git repository. Угу. Що ми забули, нам потрібно зробити cd, вийти, бо ми в клієнтській директорії були. А нам потрібно з кореня це робити, тому ми робимо з кореня. І тепер дивимося, що у нас проблема. Перш за все, у нас були якісь зміни. Давайте зараз все це ми закоментуємо. Про всяк випадок закоментуємо, закомітимо. Запаблишимо. Окей. Угу. Може, не main, а 21. Heroku. Версія у нас Heroku є. Окей, давайте дивитися, що у нас пішло не так. Зайдемо в наш аккаунт. В нас з'явився наш додаток Heroku. Але тут поки що нічого немає ще. Ресурси. Я зразу скажу, я не експерт в Heroku, як він там працює, хостинг або будь-який інший його сервіс. Просто цікаво розібратися. Просто коротко подивився, щоб можна було задеплоїти наш додаток. Давайте тепер подивимося, в чому ж проблема. Git push Heroku master.
Помилку давайте скопіюємо, загуглимо. Я думаю, я не перший, хто з цим стикнувся. Так, version controls. Ага, можливо, нам треба повторити наш Heroku create, але вже з правильної директорії, а не так, як ми зробили спочатку. Ось у нас є наша директорія, наш додаток Heroku. Далі давайте git push Heroku. О, Heroku 21 ми вказали, і наша версія, наша директорія, наша бренча щойно успішно запушилася в додаток. Зайдемо в наш personal. У нас появився Blooming. Ага. Тепер ми, по суті, можемо зробити Open Up і подивитися, що ми маємо на виході. І в нас, відповідно, якась помилка, або це просто новий додаток, він не працює ще. Що ми зараз зробимо? Deploy. В вкладці Deploy в нас зараз deploy метод використовується Heroku Git. Кожен раз, коли ми пушуємо щось в Heroku, потрібно вручну це робити. Давайте ми під'єднаємо наш GitHub аккаунт і вкажемо наш Movies Recommendation Repository, щоб автоматично всі зміни підтягувалися з нього. Так, він у нас є, ми його під'єднуємо. І тепер я хочу, щоб кожен раз, коли ми робимо, наприклад, merge або push в нашу вітку React 21, да, поки що ми з нею працюємо, ми будемо запускати наш build в межах даного додатку, в межах Heroku. Тобто це, по суті, такий собі continuous integration, щоб кожен раз вручну не деплоїти всі зміни на Heroku, ми, так би мовити, налаштували хук. Heroku дивиться в нашу вітку. Коли ми сюди щось додаємо, тут в ідеалі має бути master або main, але поки що в межах нашого відео ми будемо використовувати React 21, і відповідно він буде запускати всі потрібні нам команди. Окей. Давайте тепер зробимо наступне. У нас ще є штука як View Logs. Ми можемо подивитися логи і побачити, що було в нас не так. Ми робимо запити. Ну, тут щось не працює поки що, але то нам не важливо. Що нам важливо, нам потрібно правильно налаштувати наш проект в package.json. Що я маю на увазі, це те, що нам потрібно виконати в скрипт, додати декілька важливих команд. Перш за все, це start. Heroku буде знати, як запустити наш додаток. В нашому випадку це node server source index.js. Це для запуску. І далі така важлива штука, як build. Як збілдити наш додаток. Оскільки в нас на ноді, по суті, нема що білдити, але щоб запустити наш додаток, нам потрібно, щоб в client директорії була папочка build з збілдженим проектом. Як ви розумієте, його немає в source коді. В репозиторії цієї папки не повинно бути, адже вона кожен раз білдиться і нема сенсу її туди додавати. Тому ми робимо наступну команду. Ми робимо cd client і ми хочемо зробити npm run build. Ось так буде генеруватися наша папочка з білдом з усіма файлами. І наступна частина — це install всіх залежностей. Оскільки в нас Наші node модулі лежать в директоріях client і server. Нам необхідно зайти в кожну з них і, відповідно, встановити всі залежності. Тому install ми прописуємо так: cd client і npm install. Далі ми робимо cd вийти з client і зайти в сервер і зробити npm install. Окей, здається, все. Тепер, коли ми зробимо commit і push в нашу гілку, у нас повинен затригеритися build в Heroku. Робимо commit. Studio Code не найулюбленіша моя IDE-шка. Але то ж таке. Угу. Здається, все пішло. Тепер дивимося в межах нашого додатку. Activity. Тут повинен бути. Чомусь main знову стоїть, якщо нам треба цю. Так. Щось я кнопки Save не бачу. Угу. Ми не можемо змінити віточку, гілку. Окей, давайте тоді зробимо. Хай буде. Тож немає кнопки Save ніде. Ага, все-таки кнопка Save є. Просто називається вона по-іншому. Ага, в React 21 ми вказали auto deploy. Тепер дивимося нашу Activity. Давайте спробуємо зараз щось зробити. Зробимо якісь зміни мінімальні. Комітимося. Пушаємо в нашу гілку. І трекаємо Activity. Як бачимо, у нас є ось до перевірка на React 21 гілку. Ось вона. Підемо назад. І як бачимо, в нашому Activity є зараз build. Відкриємо build progress. І тут куча помилок. Ну, що нам треба дивитися? Ми зайшли в Installing, Movies Recommendation, CD Client, npm install, CD server. Угу. У нас проблеми з резолвінгом залежностей. Угу. Що у нас в client? React 18. Швидше за все, ця ж сама проблема у нас буде локальна, якщо ми зараз видалили Node Modules, package lock і виконали цю команду. Давайте спробуємо з цим прапорцем, чи спрацює, чи ні. Дуже цікава штука. Npm install legacy peer dependency. Синхронізуємось. І давайте глянемо наш Heroku. Activity.
Так, глянемо процес. І як бачимо, зараз у нас йде встановлення пакетів, або як мінімум спроба встановити ці пакети. Угу. Як бачимо, пакети у нас поставилися. Далі у нас йде build нашого CD client run build. Creating Optimized Production Build. Вже Create React App працює. Створює наш build. Build succeed. Окей. Здається, все пройшло чудово. Давайте тепер відкриємо наш додаток і побачимо, що воно не працює. Чому не працює? Глянемо в логи. Не працює швидше за все, тому що в нашому сервері source index.js ми захардкодили порт. А порт повинен перебратися з environment variables. Тому давайте перепишемо цю частину і ми беремо, вкажемо ось так, що це буде. Ми беремо з environment port або 80. І тепер знову комітимось і повторюємо весь процес заново.
Так, build завершився. Та-дам! Все працює, як бачите. Наш додаток завантажився, і він тепер доступний людям. Давайте подивимося, наприклад, тест. Бла-бла-бла, URL. Та-дам! Сам в шоці. І як бачите, тепер, можна тепер ділитися посиланнями на наші фільми з будь-ким в світі. Що ж, ось так, в принципі, цікаво працює даний додаток. Звісно, ми можемо також перевірити наш REST. Цей працює. Тобто, якщо вам потрібен якийсь RESTful сервер, без проблем. GraphQL. GraphQL також запускається тут. Звісно, у вас є питання з точки зору безпеки, наскільки логічно робити ось такий доступ до GraphQL сервера. Це не найкраща, звісно, ідея. І потрібно було би закрити цей URL. Для цього, по суті, можна вимкнути ось цей, як це називається, Apollo Workspace, здається, забув, як називається. Його можна, в принципі, вимкнути. Але оскільки у нас немає роботи з базою даних, то ми нічого собі не пишемо, а тільки зчитуємо, то я думаю, це не сильно критично. Ну і до того ж, це ж навчальний курс, тому такі гріхи не страшні. Що ж, ми зробили цю частину. Весь код, як завжди, можна знайти в GitHub репозиторії моєму. Якщо вам потрібні якісь приклади, як на React щось написати, або як була реалізована дана частина, весь код доступний в репозиторії. І, відповідно, наш додаток тепер живий. Дякую всім за увагу. І в наступному відео ми продовжимо вивчення вже React і щось більш специфічно пов'язане з React. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватися, залишати коментарі, якщо у вас є якісь питання, і ділитися даним відео і курсом з іншими. Впевнений, він буде корисний ще комусь.